Добрий ранок, брати і сестри. Приємно бути разом із вами. І минулої, минулої неділі ми почали блок проповідей, які оповідають про таку людську ваду і хибу в поведінці, яка називається лицемірство. Тож, минулого разу ми слухали про лицемірну поведінку під час давання милостині, а сьогодні ми з вами пороздумаємо про ще одну сферу життя людини, яка говорить про те, що молитва, якою вона є, лицемірною чи справді щирою. Тож, хотів би запросити вас прочитати разом це місце з Біблії. Це шостий розділ від Євангелія від Святого Матвія, з п'ятого по восьмий вірші. Шостий розділ з п'ятого по восьмий вірші. Там написані такі слова. «А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони уже мають нагороду свою, а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Тож, брати і сестри, прочитаний нами фрагмент, він говорить про те, що молитва і людські підходи і поняття до молитви, вони насправді можуть бути хибними. Вони насправді можуть бути викривленими. Тож, пропоную цей особливий фрагмент про молитву розглянути в контексті усієї проповіді на горі Ісуса Христа. І знаєте, цікаво те, що вперше в цій Євангелії від Святого Матвія Ісус у цій проповіді на горі, і Він Господа називає Батьком, Отцем нашим Небесним. Там фігурує постійно така фраза «Отець ваш Небесний» або «Отець наш Небесний». Тож, уявіть собі, які теплі щирі відносини. Отець, Бог, Отець. І цей фрагмент, прочитаний нами фрагмент про молитву, про лицемірну молитву, він є фактично серцевиною усієї довгої проповіді на горі. І цікаво те, що Ісус Христос у цій проповіді, Він показує, який є Бог Отець. І впродовж розгортання Його оповіді Ісус Христос показує своїм людям, ті, хто його слухали, який є Бог. І впродовж усієї цієї довгої проповіді Ісус Христос описує, який же є за характером його батько. І там є вісім ключових характеристик або якостей Бога. Ісус Христос називає Отця гідним хвали.
Ісус Христос називає його повелителем. Ісус Христос називає його досконалим, тим, хто дає нагороду, або тим, хто все знає, той, хто відповідає на молитви, той, хто прощає, і той, хто турбується про людей. Наприклад, гідний похвали. Це було перший раз, коли Ісус Христос використовує Отець наш Небесний в своїй проповіді. Там написано: «Отож, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Тобто, Отець, він достойний поклоніння, достойний хвали із людських уст. В іншому місці написано, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Тобто тут показано, що Господь, Отець, Він керує Всесвітом. В інших місцях також впродовж цієї проповіді розгортається ідея про те, що Отець, Він або турбується, або повеліває Всесвітом, або прощає, або відповідає на молитви і знає все. І знаєте, цікаво, що потім, після цієї проповіді, Ісус Христос буде говорити своїм учням про те, що Він і Отець одне. Одного разу Він сказав: «Повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені». Отже, дорогі брати і сестри, в контексті всієї цієї великої проповіді на горі, описавши якості Бога, Ісус Христос потім показав ці якості Бога Отця в своєму служінні. І, по суті, це було підтвердження єдності Бога Отця і Бога Сина. Я і Отець одне. З чого зрозуміло, що Ісус Христос, Він справді є Бог. Він гідний похвали. Пам'ятаєте, коли Він народився, йому ангели співали. Він повелитель, пам'ятаєте, Він втихомирює бурю, коли вони були в човні. Він все знає. Пам'ятаєте, коли Він побачив Нафанаїла, який стояв під деревом? Він прощає. Пам'ятаєте жінку, яку хотіли побити камінням? Він турботливий батько, він годує людей, п'ять тисяч, навіть більше. Тобто усі ці якості Бога Отця потім після цієї проповіді Ісус Христос показує в своєму служінні на практиці. Тобто це місце в контексті цієї проповіді якраз стверджує про те, що Ісус Христос, Він є Бог, Він і Отець одне. Проте не все так просто в людському житті і під час цієї проповіді. І впродовж цієї оповіді Ісус Христос приводить дві паралельних таких тематичних лінії. Ісус Христос описує якості Бога, І дає зрозуміти, що Бог, Він є святий. Однак в цій проповіді, в довгій проповіді на горі, Ісус вказує на певні хиби в людській поведінці, на певну гріховну людську природу. І тому в цій проповіді постійно фігурує дві смислових лінії – про те, що Бог святий, і про те, що людина грішна. І цікаво, що ці, здавалося б, абсолютно різні сфери, ці дві абсолютно різні паралельні лінії в цій проповіді, вони таки пов'язані між собою одним ключовим, на мій погляд, віршем. То написано в п'ятому розділі, сорок восьмому вірші. Ісус Христос говорить: «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Тобто Ісус Христос говорить про те, що, описавши Бога, який Він є впродовж цієї проповіді, Ісус Христос говорить: так, ти грішний, але ти маєш рівнятися на Бога Отця, щоб змінити свою поведінку. Ти маєш ставати кращим, ти маєш, як тут написано, бути досконалим, бо твій Отець, той, хто турбується про тебе, Бог Всемогутній, він також є досконалим. І от ідея цієї досконалості, вона і поєднує ці дві сфери. Бог святий, він уже досконалий і завжди, а людина, вона має своєю, своєю поведінкою досягати цього, вона має змінюватися. Іншими словами, Ісус мотивує людей змінювати, покращувати свою поведінку і брати за приклад святого праведного Бога. І, по суті, оці е, дві паралельні лінії, Бог, його якості і людина, грішна людина, це свого роду сітка. Сітка всієї цієї проповіді, на якій тримаються усі інші ідеї Ісуса Христа. Якості Бога, які фігурують в кожному фрагменті цієї проповіді, на ці якості Ісус, до цих якостей Він прив'язує певну якусь хибу в людській поведінці. Тим самим Ісус показує, що тобі є на кого рівнятися в кожній життєвій ситуації. І саме наш фрагмент про молитву, він також потім буде описувати якусь одну якість Бога і як потрібно змінювати свою поведінку. Тож, Христос описує впродовж цієї проповіді на горі багато речей, які перешкоджають людині жити праведно. Впродовж цієї е, оповіді Ісус Христос говорить про хиби або гріховні вади в житті людини. Він говорить про те, що людина є гнівлива. Він говорить про те, що людина вкрай пожадлива і це доходить до розлучення. Вона, Ісус Христос говорить про те, що людина, вона не повинна клястися. Ісус Христос стверджує, що в людини немає смирення.
Ісус говорить про те, що людина вкрай ненависна і не любить своїх е, оточуючих і навіть ворогів. І людина вкрай лицемірна. Вона не може довіряти Богу, або не хоче, або не знає, як це. Вона осуджує ближніх, зневажає їх, вона не виконує Божу волю. Тобто впродовж цієї проповіді Ісус Христос описує дуже багато гріховних видів поведінки, але осердям цих всіх вад якраз посередині є лицемірство. Цікаво те, що Ісус розкриває різні аспекти, що потрібно людині змінити для того, щоб бути праведним. Тобто Ісус Христос у цій проповіді розкриває багато аспектів праведного життя. І, до речі, також в цій проповіді Він вказує на тих, на кого не потрібно рівнятися. І в двадцятому вірші п'ятого розділу написано: «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Дуже часто потім і після цієї оповіді Ісус Христос буде вказувати на цих дві категорії людей і говорити, і, і говоритиме: не чиніть, як вони. Тож, серед усіх описаних вад Ісус Христос яскраво описує лицемірство, і це лицемірство, воно показане Ісусом Христом у багатьох різних життєвих ситуаціях. Це така свого роду комплексна проблема в багатьох сферах. В сферах милостині, це було минулого, минулого служіння, молитва сьогодні, і піст буде на прийдешніх богослужіннях розглядатися. Тобто в цій комплексній проблемі Ісус викриває лицемірство в багатьох різних сферах. Молитва, милостиня, піст. І, до речі, ще четверта є, потім вона трапиться пізніше, це осудження ближнього, коли з лицемірних мотивів людина осуджує ближнього, не бачучи самого себе, який ти є насправді. Однак ці три е, сфери, молитва, милостиня і піст, вони були відомі, добре відомі кожному ізраїльтянину. Кожен ізраїльтянин, який поважав себе, кожен ізраїльтянин, кожен єврей, який вважав, що він побожна людина, він обов'язково постив, він обов'язково молився, і він обов'язково повинен був давати милостиню. І тоді єврей був переконаний, що він справді виконує Божі повеління. Тож, Ісус Христос в, цій, в цьому комплексі трьох різних сфер викриває лицемірство і пропоную вам ще раз поглянути, уже знаючи весь контекст цієї проповіді, ще раз поглянути на це місце, яке ми з вами читали на початку. Шостий розділ з п'ятого по восьмий вірш. «А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять вставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні.
А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Тож, брати і сестри, в цьому фрагменті, говорячи про лицемірну, фальшиву, схиблену молитву, Ісус Христос одночасно робить дві важливі речі. Ісус Христос, Він застерігає людей, своїх слухачів, учнів, від фальшивого, викривленого, неправильного поклоніння, і водночас Він дає повеління, як потрібно молитися правильно, так, щоб це було вгодно Богові. Тож, Ісус Христос, Він виокремлює дві категорії людей, з яких не треба брати приклад. Це лицеміри і це язичники. Тут написано погани. Так ось, ці дві сфери – це ті дві категорії людей, які заважали ізраїльтянам вклонятися Господу щиро і істинно. Передусім, серед громади Ізраїля лицеміри, часто він називав фарисеїв і книжників таким словом лицеміри, вони були свого роду акторами. Вони мали поважну поведінку, вони мали побожний вигляд, але насправді всередині нічого такого не було. І лицемірство, воно заважає поклонінню, бо молитва – це складова поклоніння. Також погани. Траплялось так, що ізраїльтяни в певні періоди вони запозичували якісь традиції, якісь обряди чи інші якісь речі від язичницьких культів. І тому Ісус Христос у цій своїй промові, Він говорить про те, що не беріть приклад із язичників, не беріть приклад так, як вони це роблять, бо вони поклоняються зовсім іншим богам. І Він говорить про дві речі. Про навмисну публічність, коли ти молишся, і про багатослів'я. Коли слів занадто багато, і то, м'яко кажучи, не по суті. Тож Ісус Христос, і Він показує, якою має бути правдива і справжня молитва. На противагу цьому, що Він говорить фальшива молитва. Тож, Ісус Христос дає два застереження від лицемірної молитви. Не молитися, щоб навмисно і привселюдно показати свою побожність, який ти чудовий, який ти святий і як ти любиш Бога, щоб оце все побачили всі. І Ісус Христос дає другу пересторогу не молитися надто багатослівно. Однак, на противагу цим двом застереженням, Ісус Христос показує три важливих принципи молитви, якою є молитва. І перша, перша, перша думка або перший принцип – це те, що молитва – це особисте звернення, адресоване до Бога. Зверніть, цю, зверніть вашу увагу на фрагментик із п'ятого вірша.
Не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони уже мають нагороду свою. Тобто, нагорода для лицеміра, який молиться, це те, що його бачить публіка. Лицемір ціллю своєї молитви ставить те, щоб його побачили і почули якомога більше людей. Тож, тут Ісус Христос приводить в приклад два місця, дві локації, в яких зазвичай зосереджувалось найбільше народу. Це або перехрестя доріг, або синагоги, куди приходили всі е, євреї. І вони ставали і молилися. І знаєте, що євреї під час молитви вони підіймали свої руки догори. Е, у побожного єврея була традиція молитися в однакові години. Зазвичай євреї, наприклад, могли молитися о дев'ятій ранку, о півдні і о третій годині після полудня. Молитва, до речі, часто пов'язувалась із якимись особливими місцями. Чомусь багато людей тоді вважало, що якщо прийти до синагогу, то твоя молитва буде кращою. Якщо прийш-, якщо прийти до храму, то Бог швидше тебе почує. Е, також в євреїв був цілий свій, можна сказати, протокол молитв, і вони його дотримувалися. Було багато різних видів молитви, і, наприклад, Шема, Слухай Ізраїль, Господь Бог єдиний і так далі. Дуже багато різних молитов. Проте з кожним разом вони набували все більшого такого формального вигляду, коли люди просто прочитували їх або проговорювали їх бездумно, не виносячи з того змісту, не виносячи з того користі. І, по суті, коли фальшива молитва втрачає зміст, коли вона не звертається до Бога, а коли вона адресована до людей, просто щоби тебе помітили, який ти чудовий, то Ісус Христос називає це хибною молитвою, лицемірною молитвою. І, значить, людина, яка так робить, вона справді лицемір. Це актор, який грає на публіку. На противагу цьому Ісус Христос дає рекомендацію, дає повеління, якою має бути щира молитва. Вона має бути спрямована на Бога. Зверніть вашу увагу на шостий вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. Зверніть увагу. Помолися Отцеві своєму. Ісус Христос говорить адрес, кому треба молитися. Більше того, тут одна дуже унікальна деталь. Помолися Отцеві своєму, що в таїні. Тобто, коли ти молишся, фізично ти не бачиш Бога.
Якщо ти лицемір і ти молишся привселюдно, ти бачиш свою аудиторію. Ти бачиш, що тебе слухають. Ти бачиш, що люди затамували подих, щоб зрозуміти і подивитись на тебе, який ти побожний. Однак, коли ти молишся Богу, ти фізично його перед собою начебто не бачиш. Але в чому суть молитви? Що вона спрямована смиренно і в таїні. Ісус Христос тут використовує гарну метафору. Увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися. Іншими словами, Ісус Христос говорить людям про те, що тобі потрібно бути максимально сконцентрованим, щоб тебе нічого не відволікало від молитви, щоб ніхто не заважав тобі, щоб це була твоя персональна справа, тільки ти і Бог. Молитва від тебе адресована до Бога без зайвої публіки. Тобі не потрібна масовка. І тут важлива деталь. Христос, Він не забороняє публічних молитов. Кожної неділі, кожного зібрання ми молимось разом. Але в таких публічних молитвах завжди треба розуміти, з яким мотивом ти молишся. Ти молишся заради того, щоб тебе побачили, чи ти молишся заради того, щоб висловитись до Господа. Це був перший принцип. Молитва – це особисте звернення до Бога. Наступний, другий. Друга думка. У таємної молитви очевидний результат від Господа. Зверніть вашу увагу на кінцівку шостого віршу. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Унікальне зіставлення. Коли ти робиш щось в таємниці, ніхто про це не знає. Але коли ти бачиш результат, це збільшує цінність твоїх зусиль особистої молитви. Коли ніхто не бачить твоїх відносин з Богом в молитві, саме в молитві, і коли ти потім бачиш цей результат, ти по-особливому цінуєш Господні відповіді. Лицемір, по суті, робить акцент на процесі молитви, щоб всі побачили, що я молюсь. Проте справжній, смиренний християнин, він розуміє, що молитва ще більш цінна тоді, коли Бог просто дає тобі відповідь. Неважливо, як ти це промовив. Це була друга думка. Третя. Наступна. Молитва – це дуже практична і гарна рекомендація. Молитва має бути коротко і конкретно сформульована. Зверніть вашу увагу на сьомий вірш. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. До речі, в євреїв того часу була от така собі схильність до довгих молитов. Часто вони повторяли одні й ті самі фрази, вислови, і це втрачало будь-яку цінність. Коли ти швидко проговориш одне й те саме, це схоже на якесь бурмотання, але не на осмислену і суттєву молитву.
Також в молитвах дуже часто ізраїльтяни вставляли багато різноманітних титулів Бога. І їх було настільки багато, що втрачалася суть, чому ти звертаєшся до нього. Ось дослідники в приклад ставлять таке, такий початок молитви. Святе, благословенне, прославлене і піднесене, возвеличене і високоповажне, нехай буде ім'я Всевишнього. Тобто, звісно, говорити і прославляти Бога – це добре. Але коли то занадто багато і в цьому, в цих всіх словах втрачається суть, то тоді це не корисно. Ісус Христос наголошує на тому, що якщо ти молишся публічно, зокрема, ти маєш коротко і чітко формулювати е, свої думки в молитві. Це дуже практична річ, коли ми збираємося разом і молимось під час богослужінь. Якщо одна людина буде молитися сорок хвилин привселюдно, то інші члени церкви просто не матимуть часу е, промовити щось до Господа. Тож Ісус дає е, дуже гарну е, пораду, конкретну. Якщо ти молишся, це буде коротко і конкретно сформульовано. Ісус Христос спростовує хибну думку про те, що від тривалості молитви залежить те, чи почує її Бог. Тільки смиренне серце, тільки прав... правильні мотиви в молитві, вони справді відіграють важливу в цьому роль. Отож, говорячи про ці три принципи молитви, в лицемірній або праведній молитві в цій історії Ісус Христос, Він описує одну важливу якість Бога. В кожен фрагмент Нагорної проповіді він прив'язаний до якоїсь однієї або декількох властивостей Бога. І в цьому фрагменті розкривається один, одна важлива якість. Бог, він той, хто все знає, або він той, хто все бачить. Зверніть вашу увагу на, дві, на два вірші. Це шостий і восьмий. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І восьмий. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. І, сестри, знаючи цю властивість Бога, Ісус Христос застерігає і водночас підбадьорює людей. Якщо Ісус Христос говорить про те, якщо Бог усе знає і усе бачить, значить Він за будь-яких обставин бачить твоє серце, коли ти молишся. І тоді лицемірна молитва, вона втрачає смисл, бо Бог все знає, Бог бачить твоє серце. Публіка думає зовсім інше, але Бог справді бачить тебе наскрізь. Тож, ця якість Бога, що Він все знає, має постійно застерігати тебе не робити нічого зайвого, хибного, гріховного. І водночас е- Ця риса, вона дає людині надію. Якщо Бог все знає, то Він знає те, що ти потребуєш. Коли ти молишся до Бога, Він вже знає, що ти хочеш. Але тут головна суть в тому, щоб проявити своє смирення і попросити в Господа. Висловити свою залежність від свого, як тут дуже влучно постійно Ісус Христос говорить, Отця. Якщо ти дитина, ти залежна від свого Отця. Уявіть собі, що е, тато, він знає, що своїй дитині потрібно купити на зиму куртку. Але коли дитина підходить і ніжно просить: татусю, будь ласка, мені потрібно одягнутися, допоможи мені з цим, то тоді це найбільш цінні відносини сина і отця. Тож, знаючи людські потреби, Ісус Христос говорить про те, що Бог, Він завжди готовий прийти на допомогу, бо Він все знає і Він все бачить. Тож, дорогі брати і сестри, зараз, коли ми поговорили про лицемірну молитву або про справжню молитву, можна підбити такі підсумки. Ісус Христос говорить і застерігає тебе не вдаватися до лицемірних молитов. Не бери приклад з таких людей, які дуже, дуже хочуть показати себе на публіці. Навіть ті люди, які, наприклад, надсилають е, якісь е, дуже чудові історії в церковну групу або там на Фейсбуці виставляють якісь речі, можливо, вони й не побожні. Бог знає їхнє серце. Бери приклад з Ісуса Христа. Читай Біблію і на сторінках її знайдеш, як потрібно молитися, як потрібно жити. Наступна річ. Друга. Молитва – це особисте звернення до Бога, саме до Бога. Тож, друже, брате, сестро, пам'ятай, що твоя молитва – це розмова з святим Богом. Ти маєш сконцентровано і вдумливо молитись. Не заради публіки, а тільки заради своїх відносин з Ним. Усвідомлюй Божий авторитет, що ти дитина, а Він батько, Він той, хто може тобі допомогти, і ти звертаєшся тільки до Нього. Знаходь на це конкретний час і конкретне місце. Усамітнюйся, якщо це потрібно, і молись там довго. Третя річ. Тиха молитва, гучний результат. Якщо ти молишся в таїні і ніхто про це не знає, Ісус Христос підбадьорює тебе, що Бог дасть тобі результат, який ти побачиш. Бог винагородить твої старання в таємній молитві. Четверте. Якщо вже ти молишся публічно, то тоді молись коротко і по суті. Таким чином, багато людей зможуть ще помолитися, крім тебе. Не запам'ятають тебе одного, як ти сорок хвилин е, переповідав усі свої життєві історії для Бога. А багато людей встигнуть поклонитися. Зрештою, на сам кінець п'яте. Бог, Він той, хто все знає.
А якщо Він все знає, то нехай це стримує тебе від поганої і лицемірної поведінки. Бог бачить тебе рентгеном наскрізь. І якщо ти сьогодні молишся, якщо ти сьогодні живеш, Бог знає справжні твої мотиви. Чому ти це робиш? Чому ти приходиш сюди? Можливо, ти вже десятиліттями приходиш і сідаєш тут на одному і тому самому місці, але твої мотиви хибні. Можливо, ти здаєшся людям віруючим, а насправді в твоєму серці зовсім не те. Бог той, хто все знає. Контролюй себе, аналізуй своє життя. Коли ти молишся, звертайся до Бога. І зрештою, якщо Бог відповідає на твої молитви і турбується про тебе, в тебе є гарна нагода просто бути вдячним. Бути вдячним за те, що Бог є відповіддю на твої молитви. Тож, дорогі брати і сестри, зараз, коли ми будемо молитися, ще є одна дуже важлива молитва. Якщо зараз на цьому місці, на цьому місці знаходяться ті, які ще не знають Ісуса Христа як особистого Бога і Спасителя, можна щиро помолитись, тобто промовити до Бога слова «Пробач мені за мою хибну поведінку в житті». І ваша щира і нелицемірна молитва буде з радістю почута Богом. Тож пропоную вам зараз помолитися. Я завершу.